Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Якраз Олег поїхав у Запоріжжя з дочкою, і в нас розпочався сезон кабачків. Так що він ще й не пробував кабачки. Він дуже любить смажені кабачки. Зато ми з внучечкою зараз будемо ласувати кабачками смаженими.
Дуже близько не пхай, щоб на екран не цього олія не попадала.
Ви, мабуть, дивитесь і думаєте, що це я таке роблю.
Це я.
На екрані якраз, ой, чорний екран.
Це я купила в магазині отаку готову макову начинку. Її потрібно, напевно, було в холодильник не ставити. Я поставила в холодильник, і воно таке зробилося густе. Розмазати його не можна. Це, друзі, колись ми з Олегом були в АТБ, і я взяла таке заморожене тісто, філо. Воно таке тоненьке, як папіросний папір.
Все.
Воно лежало в мене в морозилці, я це витягла. Ми завжди купляємо мішок борошна, щоб було своє, але це якраз у мене борошно закінчилося. Чоловік поїхав, то я не маю борошна в хаті зараз. Як Олег приїде, то купимо знову мішечок борошна.
Головне, щоб там ще кабачки не згоріли.
Та ніяк не хоче. Прям подивлюся, реально.
Перевернула.
Так. Отак.
О, вони ще соваються, не хочуть лежати.
Візьміть ложечку якусь велику.
Вони засохли, такі стали жорсткі, що видно, волога з них уходить. У нас тісто не солодке і чай не солодкий. То я хоч трошки зверху посиплю отак цукром, щоб було смачніше.
Я думаю, хватить нам
Посмажила трохи кабачків. Для нас двох хватить, а приїде чоловік, тоді йому буду смажити. Він любить свіженьке, гаряче.
Та ну ти прям такі кадри.
Ну, у мене вже слюнки текуть. Та підождіть, підождіть. Пусть воно остине трохи.
Воно що, підгоріло? Чи що? Ні. Я злякалась, що підгоріло.
Ого, оце ви прям рукою, воно ж гаряче.
Так завжди так беруть. Щось уже пече. Все.
Боже, які вони гарні.
А ви знаєте, що кисіль готували ще в Київській Русі в X столітті. І спочатку він був більше схожий на густу кашу з вівса.
У вас эта водичка под кофточку.
<laughs> Одного кольору, да? Бачиш, як співпало. До речі, кисіль вважається традиційною стравою на урочистих застіллях і часто подається як останнє блюдо, що символізує закінчення трапези. А у літературі кисіль часто згадується як символ домашнього тепла та затишку. Кисіль має обволікаючу дію, корисний для травлення і може допомагати при виразках і гастритах. Особливо корисним вважається вівсяний кисіль, який також може виводити шкідливі речовини з організму. Ось так приготувала такий киселик, але зробила такий ріденький, щоб був замість компоту до печива.
Мені трохи, знаєте, чим пахне? Варениками з вишнею.
А, ну це ж вишня пахне, кисіль пахне.
Що тут печиво? Сьогодні у нас сонячний день і дуже-дуже спекотно. Друзі, а напишіть в коментарях, яка у вас погода. Мені дуже подобається, коли тепло і коли вітерець подуває. Можливо, із-за цього я люблю осінь, бо осінню дуже гарно вітерець подуває і не жарко вже.
З бананом будемо пробувати.
Давай зробимо з бананом.
Я його розрізала чотири частини отак.
Угу.
Так.
Хорошо.
Прилипло.
Прилипло, розтало вже. Ну нічого. Нічого, сойдет. Так. Якось треба так, щоб і ці запхати, усі положити вже. Зараз ми їх отак подвинемо трошки. Нехай потісняться.
А вони ж вроді не липнуть друг до друга, так що можна.
Та ні. Один якраз буде. Ні, тут ще два. А ми їх два до кучі закрутимо, щоб уже не...
Да, два до кучі крутіть.
Щоб уже все на бляшку положити. Це мак. Це не думайте, що щось погане. А то зараз почнуть писати, що там якесь сміття накидала в тісто. Ось, все. Бананчики. Опа. Отак. І все, закрутимо. О, це вже останній листочок поприставав до паперу. О, нічого. Нормально. Так, все. О, все. Отак. Чоловік поїхав у Запоріжжя забирати дочку, перевозити, а ми з внучкою готуємо їсти оце удвох. Нехай печеться. Настя квіточки знімає, ходить, любується.
Розова розцвіла.
Да, я бачила.
Ой, як вона пахне.
А там он хочу показати ще за парканом в сусідів. Зараз ближче підійду, вам покажу. Вон, цвітуть якісь дзвіночки. Ось. Які гарненькі квіточки. Дзвіночки. А це внучка зняла таких прикольних собачку і котика. Так що цікаво, собака гавкає, а котик на нього зовсім не реагує. Чомусь згадала приказку: собака гавкає, а караван йде. Жарко наскільки. О, отак і стоїть.
Як там пани стояли, отак от дули.
Угу. Оце ж ото ж показують в якихось фільмах, що це ж стоять такими днем.
Да, але тільки то бананові такі листки огромні.
Угу. І це стоять з тими веєрами, дують. Може б ми поїли кабачків спочатку, зробила я намазку. Чи ти хочеш оце? Ну їж тоді. <laughs> Та воно дуже кришиться. І що? Смачне? Це вийшла, подивилася, 35 градусів в холодочку, в тіні. 35. А на сонечку, я не знаю, там буде 45. І в хаті дуже жарко.
І дощу нема.
Та нема вже дощу, так. Дощики пройшли трошки, і вода не прибула навіть в криниці. І без води погано. Ну нічого, якось воно буде. Може, підуть дощики ще якісь. Гарячий ж кисіль дуже.
Вкусно.
Смачний.
Смачний. Він чимось нагадує желе, коли розводите. Оце воно ще не застило. А це таке. Ми, як оті, що ви розказували, п'ють гарячий чай, щоб остудитися.
Мамочки, ще я забула, що в мене ще тут печиво сидить.
Сидить.
Угу. Я так кажу, сидить. Хай ще на обдуві побуде трошки.
Сидить печиво в духовці.
Це в нас з маком, а там ще буде з бананом. Попробуємо.
Сипеться, воно смачне.
Дуже тоненькі оці листочки такі, просто таке, як папір сигаретний. Ну, це таке тісто, як нема часу, щоб своє щось замішувати. Ліпить, то так зробив раз-раз і все. І спеклося.
Хочеться пити, ну кисіль такий гарячущий.
Ми з мамою думали, із-за такої жари собі навіть думала не тільки оці дмухалки купити, а ще й ті парасолі.
Ось такий спеціальний.
Бо це жах. А, виходиш на сонце. І таке відчуття, що тебе як на сковорідці яйце жарять.
Да. Літо дуже жарке, спекотне.
Напишіть в коментарях, скільки у вас сьогодні градусів. Хто це там лазить?
То Рудик ходить там.
Привідіньку мале.
Та розказують, що і орел може взяти навіть кота з'їсти. О, ще ці повитягувати. А.
А ми їх сахаром сипали?
Ці не сипали.
Ага.
Ці не посипали. От. І оце ще два тут. А десь один з бананом. А ось лежить з бананом. Один. Оце з бананом будуть. Зараз може їх сюди покласти. Я зараз тарілочку візьму. Та ну не впаде, не бійся.
То буде жалко, якщо впаде, Рудик буде їсти.
Та Рудик таке не буде їсти.
Ого.
Рудик перебирає продуктами, він будь-що не буде їсти. Йому якби ковбаса, якийсь корм, то він їв би.
У вас кіт голубих кровей.
Угу. А, ці дуже гарячі. Ще сік з банана, ось які вони пахнуть бананом. Ось скільки напекли. Це для нас двох буде їсти, їсти, їсти. <laughs> Сідай, їж.
Та ми ж блогери.
Угу.
А я думала, ви з бананом взяли.
Обережно, бо банан дуже гарячий всередині. Якщо оце зверху тісто не так, то банан він рідкий, він дуже може опектися їм можна. Дуже обережно.
Нехай прохолоне. О, бачиш, ти подула, а з того боку виходить, прям аж пара йде. Угу. Я так колись не знала. З повидлом зробила оце теж пиріжки. Я це ж розламую і повидло прямо на язик. Я вхопила. Ой! <laughs> Воно смачне. Ну тільки що це так кришиться, отакі крихти з нього. Я не знаю, напишіть в коментарях, чи хтось купляв таке тісто, як ви його готували. А що ви робили? Можливо, я щось не так роблю.
Непогані. Щось цікаве.
Смачне з бананом, так? Скільки кришечок. Я ще спробую ці. Ми вчора вийшли на гойдалку вечором, вже пізно було, і сиділи, дивилися, любувалися зірками. І такий вчора той зорепад був, скільки зірок падало, це метеорити летіли, і такі прям із хвостиком такі, ну наскільки багато падало, так красиво, так красиво було. Таке зоряне, зоряне небо. Тільки холодно було вечором, правда?
Забіжали, як дві миші. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Да, змерзли дуже. Але зато цікаво посиділи, правда?
Такі зорі, як у вас ще, я навіть не знаю, у місті таких не побачиш.
Ну, в місті так, бо там світло включене навіть. А як світло виключать, то вже вечором і так будинки, там все воно ж закрите, нема такого, щоб оце таке просто все побачить, скільки неба.
Да.
А в нас воно все просто як на долоні те небо. І так гарно.
Що, будемо намазку для кабачків робити?
Ну да. Давай помажемо кабачки. І класно. Я ті полила отам під тим. А ці ж дощ проходив, я їх не поливала, а вони вже позасихали. Більше треба ще водички.
Ялиночку теж. Трошки. О, все. І зараз ще ті гляну, може, ті вже треба полити. Ого, чуть оса не вкусила.
А як ви його? Ого.
Ай, клас. Просто трохи лишнє налила. Вода гаряча просто. Наскільки нагрілась на сонечку.
Рудик теж лапи миє.
Да, і Рудик миється, і господиня миється одночасно. Дякую, що залишаєтеся з нами. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».